Слава Україні! Вітаю! В кадрі Білкін, поза кадром Ковальський. Ви на каналі MOYO, і я вже відчуваю, як ваші пальці вказівні тягнуться до кнопочок підписатися, завподобаїти та тицнути на дзвіночок. Знаєте, друзі, є така глобальна думка, що майже усі чоловіки ненавидять прибиратись. Але, мабуть, це тому, що вони не знають про такі гаджети, як, наприклад, ось цей бездротовий пилосос, який сьогодні в нашій студії. Це ROWENTA X-force flex чотирнадцять шістдесят. Після покупки цього гаджета родиною є декілька варіантів розвитку подій. Перший – класичний. Домашні справи е, вашої улюбленої дружини будуть робитися швидше і легше, і у неї буде більше часу для чоловіка. Другий дуже ймовірний шлях. Чоловік, відкривши цей пакунок, сам полюбить пилососити, і у дружини знову ж таки буде більше вільного часу. І є третій. У разі, якщо ви живете разом з тещею, цей гаджет полюбить вона. І тоді взагалі абсолютна нірвана і все поглинаюча любов в оселі. Добре, перейдемо від моделювання ситуації і філософії до нутрощі, точніше до вмісту коробки. Магія! Пилососи такого форм-фактору, такого типу називають вертикальними. Мені простіше їх називати бездротовими або акумуляторними. У чому головна відмінність, головна різниця між звичайними класичними горизонтальними пилососами? Ну, тут, звичайно, немає основного блоку, який живиться від розетки, немає гофрошлангу, труби з насадками, точніше, труба є, насадки також є, але немає, немає довгого дрота, який нас тримає і заважає переміщатись по кімнаті. Але раніше відсутність цього дрота скоріше було мінусом, тому що сила всмоктування у пилососі, який живиться від розетки, була у рази сильніша, ніж у такого мобільного, так скажемо, пилососа. На сьогодні можемо сміливо сказати, що цю проблему вирішено. І от, наприклад, у цій моделі сила, максимальна сила всмоктування двісті аероватів. На пальцях пояснити це достатньо важко, тому вам, вам просто покажемо, як це і наскільки це сильно. ROWENTA. Класний товар. Якщо далі перераховувати плюси подібних пилососів, то, ну, купуючи таку версію, по-перше, ви отримуєте практично повноцінний пилосос з величезним бонусом, абсолютною, майже абсолютною свободою, яка закінчується тільки тоді, коли розряджається акум. Але власним досвідом можу вам сказати, що мало ймовірно, що ви застанете цей момент, момент розряджання. Ну і у будь-якому разі ніхто не відміняв додатковий акумулятор. Ось так він дуже легко знімається, можна докупити, ну, хоча, мені здається, це вже щось зайве.
Важливо не тільки зібрати пил пилососом з підлоги чи з іншої поверхні, важливо не випустити його, цей вже зібраний бруд, з пилососу, після пилососу. І з цим впорається фільтр, який тут є. Він зупинить дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків цього бруду, цього пилу. Його дуже легко витягати, і його, до речі, можна мити проточною водою. Як мити, спитаєте ви? Ігор спитає, як мити?
Ой, а як же мити цей фільтр?
А от для тих, хто як Ігор, є ось така дуже легка брошурка, зрозуміла, Quick Start Guide, тобто інструкція швидкого запуску. І, ну, знаєте, ми з вами вже звикли приходити в ресторан, наприклад, чи в кафешку, і там немає паперового меню, там є ку ар-коди. Ви по ку ар-коду наводите свій телефон і заходите вже в менюшку, собі обираєте. Так от, якщо у вас є якісь питання, як, ну, наприклад, як е, очистити контейнер для пилу, як е, очистити фільтр, там всередині ще один є фільтр, який затримує просто пил. Як почистити фільтр, який стоїть після мотору, от той самий, який я вам щойно показував, який затримує пил на виході. І як очистити, наприклад, головну щітку. Тут просто є всі ці відосики, ви наводите сюди телефоном і дивитеся на Ютубі, на посилання вас туди веде. Все дуже просто і легко. Ну що ж, давайте вже швидесенько пробіжимось по вмісту коробки, хоча тут швидесенько не вийде, я точно знаю. А, і потім вже перейдемо до, так би мовити, практики. Ось я закриваю наш пилосос. А, ну, почнемо знизу. Ця штучка, це таке кріплення, яке, це частина кріплення, там інша знизу, яке використовується для того, щоб закріпити насадки, тобто, щоб пилосос висів на стіні. Далі. Ще один запасний фільтр, і ви спитаєте, навіщо два фільтри, їх що так часто потрібно замінювати? Ні, насам, насправді дуже все просто. Цей фільтр також можна мити водою, потрібно мити водою. Він стоїть, зараз я вам покажу де. Ось тут всередині. Бачите? І е, цей фільтр рекомендовано мити, ну, наприклад, один раз на тиждень. Я там точно не пам'ятаю, здається, раз на тиждень. Е, коли ви його помили, він повинен висихнути. Тобто він висихає десь біля доби. У той же час наступного дня ви хочете, наприклад, знову попилососити, продовжити прибирання якесь, або дитина щось розсипала. Ви ставите сухий фільтр, будь ласка, і у вас таким чином не зупиняється процес роботи. Ми бачимо ось таку флекс-трубу, це вже такий знайомий гаджет для тих, хто користується давно пилососами ROWENTA. Він чому так і називається флекс, тобто має таку е, дуже зручну трубу. Підходимо до якоїсь умовної перешкоди, да? І нам потрібно пропилососити, у нашому випадку ця перешкода – це диван. Що ми робимо? Ну, по-перше, ми пилососимо, збираємо бруд І нажимаємо, натискаємо на цю клавішу, і у нас, будь ласка, практично не потрібно нагинатися туди, під цей диван, під цю софу. Це по-перше. І щоб продемонструвати, наскільки це зручно, будь ласка, дивіться. Якби не було цієї клавіші, що мені потрібно було б зробити, щоб туди е, дістати? Будь ласка, я повинен або стати на коліна, або нагнутися і вже ось так от туди протиснутися. Тобто от у якому е, положенні. А так, дякуючи флексу, ми робимо простий рух. І, будь ласка, ми просто можемо трішечки нагнутися і дістати саме туди, куди нам потрібно. І ще одна трубочка, це ви також розумієте, так, дуже тонка, якщо десь в якусь щілину потрібно зайти. Ви скажете все, а я скажу ні, це ще далеко не все. Ось тут починається найцікавіше. Упс. Отут є така у нас труба.
Не працює, да, Сань?
Ну, ні, насправді працює. Добре. Зверну увагу, до речі, про це я забув сказати одразу. Дивіться, ми бачимо, що пилосос от, у такому стані він знаходиться. Так, а чого не вімкнувся? Ага, вімкнувся. І ми вже бачимо, що без усіляких насадок тут є така щіточка. Тобто ви просто можете його взяти з пакування, чи де він там у вас висить, і збирати бруд з будь-якої поверхні. Тобто, мені здається, це такий приємний бонус. Також, коли ви берете цю флекс-трубу і на ній ще немає ніяких насадок, наприклад, не знаю, труби там чи ще чогось, тут також є, є така сама щіточка. І от щойно я дістав цю <laughs> штуковину гнучку, тут вона також є. Тобто, коли немає ніяких насадок, тут зазвичай є як мінімум одна насадочка, вона просто незйомна, її можна використовувати у будь-якому моменті. Вона може бути продовженням будь-якої насадки, наприклад, ось цієї. І ви просто вмикаєте пилосос, і вже от таким ось чином щось собі там, не знаю, вичищаєте, якийсь бруд будь-який. Алло? Тобто, ну, мені здається, в машині це буде дуже зручно, коли потрібно, щоб руки були вільні, ви кладете пилосос. Ну так, щоб не закривати також вихід повітря, ви його десь ставите або кладете і збираєте бруд ось таким ось чином.
Можливо, я щось... Е... Можливо, я даю якусь неправильну рекомендацію з приводу цього е, гнучкого шлангу, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви використовуєте е, ось такі аксесуари, або взагалі їми не користуєтесь. Поїхали далі, що у нас всередині ще? Е, ось той самий блок, це кріпиться на стіну, закручуються три гаєчки-болтички, саморези, чи що ви там використовуєте, і закривається, і сюди вже сам пилосос можна ось так, будь ласка, вішати і заряджати. Також е, у нас тут є зарядка, ось вона, стандартна зарядочка, і можна пилосос просто десь поставити на столі, чи де ви там поставите, під'єднати, і він буде заряджатись. Або можна це зробити іншим шляхом. Оп. Можна під'єднати сюди його, зарядний пристрій, тут достатньо довгий е, дріт. І також він буде ось таким чином заряджатись. Тобто варіантів достатньо. Якщо ви не хочете його на стіну вішати, будь ласка, заряджайте, як вам е- зручно. Але, як я казав, дивіться, ця штучка, якщо ми її... Так, де вона під'єднується? Якщо ми її правильно під'єднаємо, а ми її все ж таки під'єднаємо правильно, ось, будь ласка, то тут можна під'єднати і цей флекс. Раз. Також сюди можна додати ось ці аксесуари. Тобто воно у вас буде ось так от на стінці. Я зараз не заклацую, щоб потім не розбирати лишній раз. Ось так от, будь ласка, це буде на стінці е- десь у вас або на видному місці, щоб гості, коли приходили, щоб ви хвастались. Дивіться, який, який у нас класний пилосос. Або десь у кладовці, подалі від очей. Так, продовжуємо. Тут залишилось, мені здається, вже саме цікаве. Ця штучка для... це софа браш, тобто для того, щоб чистити, наприклад, диван. Тут просто такий ворс приємний. І збирати пил, чистити диванчик. Далі, класична щітка, яка, хочу звернути увагу, з підсвіткою. Тобто, коли ця щіточка їздить по брудному, по брудній підлозі, то видно, набагато більше видно бруд, і ви можете, не знаю, не пропустити ті якісь кувелдики, які ви хотіли зібрати. Є таке слово кувелдики? <laughs> Як ви використовуєте слово кувелдики? Напишіть нам у коментарях. Так, я хотів показати, що щітка не просто з підсвіткою, вона обертається. Ну, давайте так під'єднаю. Тобто, бачите, можна у такому е, вигляді під'єднати, а можна через трубу цей флекс. Так от, коли ви її е, використовуєте, Вона обертається. Видно вам? О, будь ласка. І таким чином покращується якість зборки пилу. Ну що ж, ми спробували відтворити бруд, відтворити брудну кімнату. Я думаю, що у нас вийшло. Ми використали крупу. Це чечевиця, а також вівсянка і ще якась рублена е, пшениця чи щось таке. Е, також під час того, як я під'єднував все, підключав і перший раз запустив пилосос, відкрились нові обставини. Та заявлена максимальна робота на одному акумуляторі одна година і десять хвилин, тобто сімдесят хвилин. Але тут ще є е, такий режим, який називається поверхня, здається. Тобто спочатку поверхня, потім еко, потім еко плюс і максимальний. А після максимального ще є екстремальний. Щоб його е, ввімкнути, ви коли пилососите, ви використовуєте цю е, червону важіль, тобто ви на її на себе тягнете. І у такому режимі він працює дуже недовго, але ви і використовувати її будете дуже і дуже рідко. Так я до чого веду? Е, на режимі поверхня, коли не, е, не обертається щітка, але пилосос також працює. Е, пилосос показує, що він може пропрацювати зараз, увага, сто сімдесят хвилин. Ковальський чув? сто сімдесят хвилин. От зараз я його увімкнув і подивіться, я просто зараз по центру проведу. Е, нагадую, це чечевиця, це е, вівсянка і це ще одна крупа, така нелегка. Тобто, ну, звичайний бруд. І ось, будь ласка, я просто провів у режимі е, поверхня. Е, використаємо просто звичайний еко. Перший, так би мовити, не еко плюс. Поїхали. Вже щітка обертається. І весь бруд, я навіть просто бачу, як він там обертається також. Щітка разом з брудом. І все сюди ми бачимо засмоктує. Додаємо трошки. О! Отак. Це вже еко плюс. Що, будь ласка, я вже практично стою на чистому, на чистій підлозі. І просто от дочищаю те, що не дочистив. Все, будь ласка, вимикаємо. Весь бруд тут, а не на підлозі. Так, що у нас тут ще? Ось така маленька щіточка. Вона, до речі, також з підсвіткою. І її дуже зручно буде збирати, наприклад, шерсть після якоїсь тварини, після кішки, після собаки, після чоловіка. Вона також обертається.
І це дуже зручно, тобто не потрібно таку величезну з собою тягати. Да? Бачите різницю? Зараз я буду чистити диван. Використаю маленьку щітку з підсвіткою. Для цього мені не понадоб... не знадобиться ця труба. Я її від'єдную поки. Звичайно, пилосос стає легшим. Все, в принципі, я готовий. Якщо ви готові, поїхали. Це у нас режим Еко Плюс. Тут видно, не знаю, наскільки видно вам, підсвітка працює. І я дуже легко. Ну це, я не знаю, що потрібно робити вдома, щоб такий бруд був. Ми зараз так гіпертрофовано показуємо вам, з чим може справлятися цей пилосос. У звичайному житті, я думаю, що такого не буде. Хоча, ну, якщо так трапилось, буває різне. Так, ну для демонстрації, я думаю, достатньо. Я сам своїми глазами, очима, своїми очима бачу, що один, два, три, декілька е, крупиночок все ж таки залишилося. Я думаю, що ми вже поза кадром приберемо. Продовжимо далі і перейдемо до іншого, е, до іншої фішулі цього пилососа. А ось ця насадка дозволяє нам додати на... Так, я вже заберу і закрию, да? Додати на нашу коробку слово «Аква». Нагадаю, що це не просто Force Flex чотирнадцять шістдесят, а ще й ось бачите, якщо вам видно, «Аква». Що це означає? Все дуже просто. Він миє підлогу. Тобто це не те, що ви подумали, він збирає е, щось, якщо ви щось розлили, тобто ні. Водичку їм збирати не можна. Але їм можна у прямому сенсі мити підлогу. Ось ми, е, дивіться, в комплекті є отакий резервуар. Він під'єднується до цієї акванасадки. На нього ми одягаємо моп. Спочатку ми його трішечки е, намочили, віджали, тобто він такий вологий. А також ми його надягаємо на резервуар з водичкою. Зараз е, клавіша показує, що водичка закрита. Ми відкриваємо, і вода починає поступати просто на моп, тобто змочувати моп. Тепер що ми робимо? Під'єднуємо все до насадки, а під'єдную його до нашої насадки аква. Все. Все, практично все готово. Далі, дивіться, ми навіть можемо не вмикати пилосос і просто протирати е, бруд, е, пил з підлоги. Але ми увімкнемо його. Чому? Тому що е, у цієї насадки, крім того, що вона е, змочує, от бачите, я закрию, тому що водичка буде виливатись. Е, вона, е, крім того, що вона змочує і протирає підлогу, тут є два отвори. Два отвори. Тобто ви вперед йдете, вона збирає бруд, якщо він там є. І назад йдете, також, також тягнутий пилосос. Через цей отвір також збирається бруд якийсь, який є на підлозі. Поїхали, протестуємо. Оп. Заклап, захлопнули.
Вімкнули водичку і стежимо. Якщо дуже волога стає підлога, волога підлога, то ми закриваємо водичку і просто далі протираємо. Поїхали. Режим Еко Плюс. У нас ще залишилось двадцять п'ять хвилин. От той бруд, який ми до цього не зібрали. Зараз я бачу, що дуже волога підлога стає. Я закриваю подачу води і просто далі протираю. Здавалося б, коли ми припилососили, мені здавалося, що підлога чиста, але зараз ми подивимось на моп. От, будь ласка, я менше хвилини це роблю. Давайте подивимося, в якому він стані. Вимикаємо. І, будь ласка, що ми бачимо? Е-е-е. Ну, що і требувалось доказати. Звичайно, він брудний, його дуже легко помити, просто можна у, не знаю, у пральну машинку разом з якимись там рушничками, що ви там робите, просто постирати. Або ручками. Ну, як вам, мені здається, в пральну машину буде правильніше і чистіше. Ну що ж, прийшов час робити висновки. І, як завжди, висновки робити саме вам. Я можу тільки сказати, що він потужний, тихий, симпатичний, чудова комплектація, тривалий час роботи на одному заряді акумулятора. Е, якщо у вас є власний досвід користування схожим гаджетом або саме цим, е, go до коментарів. Нам дуже цікавий ваш досвід. Підписка, лайкосик, дзвіночок. З вами був Білкін і Ковальський. Цілую плечі і до встречі. Слава Україні!
Two, three, four.